Значить, пропонується сім турів. Сім турів. Що я хочу попросити учасників, що в нас ці змагання носять менш спортивний, а такий пізнавальний характер тоді. Закінчився наш традиційний шаховий турнір, присвячений пам'яті Ростислава Короля. Сьогоднішні результати у нас сьогодні вчителі грали, залік ішов і серед дорослих загальний залік. Загальний залік, в загальному заліку першу, перше місце у нас зайняв Кирило Піщук, який набрав шість. Значить, після окупації Долинщини у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Польщею для українського населення не було культурних місць таких, де поляки мали поляки клуб в Старій Долині, Старій Долині. І на внески людей, людей була побудована братська хата. Братська. Це так своє, це рідний клуб в Старій Долині. Там якраз, до речі, єдине місце в єдиній долині, де можна було грати, в шахи було грати, там драматичні.
Йдуть всі діти, розумієш.
Повторюю ще раз.
Я одній жінці кажу, ви, кажу, багато.
Сьогодні, дванадцятого ми зібралися найсильніші шахісти всіх країн оцих Вигодського площа.
Вигодського Всіх часів і народів.
Це Мазуркевич Іванко, наш е, майже чемпіон, правда, тепер став чемпіоном я, але то таке байка. Бо хлопці попустили, бо думають собі так, у чужій хаті бити газду не файно.
Да, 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 то не солідно.
І тому ми відсвяткували свято Петра. Е, чемпіон минулого разу, е, е, головний суддя Мазуркевич Іван. Іване, подивися сюди, Іванку. Так. Головний суддя Мазуркевич, прошу, хто з ким грає?
Перший тур я називаю, називаю,
Добре.
А я буду, а я буду прізвище звати.
а ви будете казати, перший десятий,
Ну, чуть-чуть.
Ошовський Мазуркевич.
другий дев'ятий,
Густовський.
Дякую, дякую тобі.
Семків Доридівка.
третій восьмий,
Любко Роман Ведрак.
четвертий сьомий.
Любко Михайло Голубка.
Третє місце.
Вітаємо.
Вітаємо вас.
Чекайте, а там ви казали два.
А то не рахуй.
Іван Омелян, то в неділю турнір.